Вітаю, друзі! Ось починаю сьогодні з цієї прекрасної просто петунії. Не знаю, як називається цей сорт, але починаю з неї, тому що багатьом вона сподобалася. Ну, дійсно, сорт просто чудовий. Треба буде на друге літо обов'язково придбати якусь таку саму. Хочу сьогодні просто прогулятися, закінчити першу прогулянку. Адже попереднє відео я прогулялася, таким чином почавши. <laughs> Це якби то цикл, типу як огляд садочку, тому мушу його закінчити, яким би довгим не вийшло це відео. Трояндочки мої все літо квітували, працювали від першорічок до п'ятирічок. Все літо вони прикрашали мій садочок, мій настрій. <laughs> І говорили мені, що я недаремно це все почала, недаремно я щось робила весну, осінь, зиму із року в рік. <laughs> І все літо я їх знімала, не тільки, звісно, троянди, а й всі інші свої рослинки. Стільки наробила за літо відео, що навіть вже і встигла всім набриднути. <laughs> Немає мені вже що і додати про свої троянди, адже все вже розказане і показане. Можу сказати на сьогодні тільки одне. Я щаслива, що в мене є всі ці красунечки. Ось жардіна квітує другою хвилею, квітує досить рясно. Якісь квіти вже і відквітають, але якісь ще тільки на бутончиках. Тому, в принципі, не так вже і дружно трояндочки квітують. <laughs> І бігала я все літо, знімала по одній квіточці, якісь кущики були в гарному квітуванні, а якісь по одній квіточці бігала, знімала. Ну і на сьогодні також не всі кущики <clears throat> мають гарний такий букетний, розкішний вигляд, але як є, так є. Я зробила багато справ, ось за пару днів, знаєте, не готувала, пропустила одне відео і стільки часу в мене виявилось вільного. І я дещо знову пообрізала, <clears throat> десь повимикувала так бур'янчики по садочку, ну десь якісь ось, бачу, поодинокі все ж залишились, і тим не менш. Пообробляла всі троянди від хвороб та шкідників, тому що було вже, ну, плямистості то так, хто пам'ятає, плямистості в мене було багато, але були вже і трипси, і не давали просто понюхати мені трояндочки. Обробляла три вечора попідряд, обробляла все <laughs> частинами.
Тому що було досить спекотно, хоча вчора в нас вночі пройшов досить непоганий дощик, і тим не менш перед цим дощиком було вже так спекотно, і вечір став якимось малим. Поки ось то дочекаєшся, що сонце зайде, щоб все обробити, то вже якось і до темна і не встигала я обробляти все, обробити все одним разом. Була навіть і попелиця. Оце я була здивувалася, коли побачила на свіженьких пагінчиках <clears throat> знову попелицю. Я вже думала, її не буде. Едіт ось так в мене на сьогодні виглядає. Вона в мене живе друге літо. Бутончики троянд ще навіть повні і сьогодні водички. Гарно ось відновилась після <clears throat> обрізки лаванда. Ось там маю сіянець непоганий. Ельф мій другорічний нарощує собі гарно кущик. Монмартр третьорічка теж квітував просто без перестанку та й досі квітує, так само, як і Фрайфрау Кароліна, флорибундочка. Це просто дві машини по виробництву троянд. Але <clears throat> Монмартр тримає свої квіти довго, а Фрайфрау досить швидко їх і куклить, і обсипає. Очітки зараз виглядають просто чудово. Очітки я обожнюю із самої весни, коли вони тільки виходять. Вони мені дуже красиві чомусь. Фізостегія моя не квітує. Ось бачите, вона тільки зранку бачить сонечко, а потім вона повністю закрита монмартром. Тому її треба буде пересадити, і я вже навіть знайшла для неї гарне сонячне місце. Карамель Антік ось квітує другою хвилею, яка в неї почалась трішки раніше, я вже її і показувала. Але ось поки розквітне весь кущик, знову я показую поодинокі квіточки, тому що одні квіточки відквітають, другі розцвітають, ну, трояндочка ця ще молода, тільки другий сезон їй, так як і ось King Sprite. Красиві такі на сонці, так виблискують, як і самі сонечка, ці квіточки. Але ще треба дати кущикам час. Але ось бріоза в мене вже третій сезон, теж вона квітувала просто безперервно цього сезону. Але хоч вона вже і доросленька, теж вона була пересаджена. А пересадки також впливають на наші трояндочки.
Обрізала я ось і шавлію, це вже її друге квітування я обрізала. І обрізала також вже нарешті флокси, які вже були негарні. Ось так пообрізала, і вони, бачите, ще будуть квітувати. Це, звісно, не буде таке красиве, пишне вау-цвітіння, але обрізками, як завжди, <clears throat> накривала просто землю, <clears throat> просто кидаю зверху на землю, на стару мульчу, кидаю нову, і так воно мені підходить, так воно мені нормально. Ну ось алабастер теж в мене друге літо вже живе. Ось квіточки зараз на другу хвилю такі маленькі і досить схожі, до речі, до Артеміса. Правда, трішки все ж крупніші, ніж в Артеміса. Обрізала також і Вероніку, обрізала і ту свою трояндочку малючка, нехай нарощує кущик. Ну і звідти я <clears throat> починала свою прогуляночку, і сьогодні там навіть красивіше. Зробила для себе також і висновки деякі. Ось цей клематис в мене вже дорослий. Це третя група обрізки. Ось такий він на сьогодні вже загущений. Квітіння, як бачите, скудне. Тому на слідуючий рік, одразу після першого квітіння, я його просто обріжу по сітку. І навіть хочу трішки осінню, напевно, що відкопати трішки від нього і порозсаджувати собі, тому що дуже густо теж не треба. Адже загущений клематис, який вже загущує сам себе, квітує ось дуже-дуже скупо. Якщо попередні роки цей клематис квітував просто все літо, гарненько квітував, то цього літа квітіння ось таке, тому що йому вже просто немає куди дітися. І навіть прибрала один клематис, як я і обіцялася нещодавно. Прибрала зовсім, прибрала без жалю, тому що він був якийсь абсолютно безтолковий. Втратила і час, ну, треба було одразу його викинути. Але одразу це ж неможливо, <laughs> тому що рослині треба дати час. Тому роки пройшли, а куточок голий. Але ви знаєте, так гарно розрісся вже П'єр, що я тепер сюди ніякий другий клематис більше садити не буду, тому що місця не вистачає. Ось посадила ірис, гарненько так все розкопала після клематису, повибирала всі корінчики, тому що коріння в клематиса розходиться далеченько так в сторони. І, звісно ж, його зеленню, його гілочками, як і зрізаним деревієм, шавлією, позамульчувала ґрунт. Ось прибрала свою <laughs> балію для дощової води.
І посадила пересортного сюди імпресіоніста. Ну і відлив води від троянди я, звісно ж, теж зроблю. Дощову воду буду <laughs> і далі збирати. Ось такі мої закрома. Я тут, до речі, нарізала собі ще сантоліни, обрізала один кущик і вирішила прям нижні гілочки, які були просто на землі, зовсім повідрізати і собі її хочу вкорінити. На нову діляночку віднесу ці кущики, ось так поприкопаю глибоченько і думаю, що вони мені все ж вкоріняться, адже сантоліна досить непогано розмножується. Хоча ось маю ще з іншої сторони один клематис, це вже друга група обрізки. Так, П'єр потрішки заходить вже на другу хвилю квітування, хоча в нього з першої хвилі ще ось недавно тільки <laughs> обрізались базальнички. Цим клематисом я задоволена, але так як це друга група обрізки, і я бачу на сьогодні, що я дуже-дуже вже тісненько все свій час понасаджувала. Друга група обрізки не обрізається донизу, так як третя. І ось бачите, гілочки П'єра я вже просто розкладала зверху на нього. Хоча тут ось є місце, і можна доточити йому якусь опору, але перенести його із сітки рабиці, на яку він так наплівся, <clears throat> це просто буде неможливо. Тому що буду робити далі, просто не знаю. Ну, звісно, якось воно вже буде. Якось доточу опору і буду якось молоді гілочки потрішки на неї перенаправляти, або він сам якось туди буде посуватися за нехваткою <laughs> простору. Але все ж, бачите, не робіть такі густі посадки, як би це красиво не виглядало на початку закладення квітника. Все ж рослині кожній треба давати стільки простору, скільки їй потрібно, стільки, скільки написано в описах. Тому що потім з роками ми просто не знаємо, що робити із такими густими посадками. Тут теж ось трішки поприбирала бур'янчик, але каміння все ж поки що залишила, так як у мене ось тут йде такий нахил, щоб не обливалася вода, то залишила поки що. Прибрала досить легко <clears throat> сіянці сумаха від сусідів. Прибрались досить легко, вони висмикались просто руками, тому що ще добре вони не вкорінилися. Ось так виглядає після обрізки деревій, заходить собі на другу хвилю квітування, але так виглядають не всі кущики.
Кущики, які зовсім обгоріли, у мене ось тут, бачите, я зовсім вирізала до самого низу, тому що вигляду не було, що там було чекати. Обрізала донизу, і він, до речі, він ось зараз зазелениться, буде знову гарний, і він, до речі, і взимку красивим таким зеленим масивом стоїть і досить гарно виглядає, він якийсь як вічно зелений. Ось за юку теж хочу нагадати, не грайтеся з юкою, не носіть її з місця на місце, тому що залишений десь шматочок корінчика буде далі рости. Загалом то я собою дуже задоволена, досить непогано я поприбирала садочок, ось навіть знайшла в бур'яні, знайшла хосту, а взагалом то в мене тут того літа був бадан та папороть, але вони до кінця літа згоріли. <clears throat> Ось і в новенької верби теж почало знизу обгорати листячко, хоча ось гілочка все одно з-під затінку тягнеться до сонця. Квітує також і <clears throat> на сьогодні насіяна дівоча ромашка, вона насівається сама. Тут вона мені дуже доречна, закриває подорожникові хости, і все одно для них цього мало. Все одно вони <clears throat> згоріли. Хоча того року вони трішки гарніше виглядали. Ось Golden Zest того літа посадки теж тут якось їй дуже складно, все ніяк цей кущик не розростеться. Також дуже рада, що заповнила я вже повністю цей квітник трояндочками. За літо досадила всі порожні місця бажаними і красивими сортами, починаючи, правда, з весни, але за літо все ж квітничок я цей заповнила. І хоч посадки в ньому дуже густі, а так як квітник досить великий, а заходити туди все одно <laughs> завжди потрібно, пересуватись там досить незручно. Спочатку я хотіла залишити там деякі такі, знаєте, стежечки, тропочки, <laughs> але не втрималась і все ж загустила. Загустила, але посадила все, що хотіла. А ось і розквітла вже красунечка Тофі із останньої покупочки трояндової цього літа. Бачу, зовсім трішечки деякі пелюсточки, краєшки в неї підпеклися, але взагалом <laughs> колір в неї дуже гарний, аромат має, гарно поєдналась із гейхерою позаду. Ну, нехай наростає тепер красунька. Ще й квітує вона, бачу, разом із амнезією.
Взагалі-то деякі трояндочки квітують другою хвилею, а якісь третьою. Ось в Blue Girl на сьогодні третя хвиля квітування. Це така швидка-швидка трояндочка. Вона як швидко відцвітає, так швидко і нарощує собі кущик. Ешлі моя першорічка, то поки що не показала краси своїх кудрявих квітів, хоча досить рясна. Wedding Bells теж. Вона ніколи не перестає квітувати. <clears throat> Квіти великі, дуже гарні, але якось поганенько вона їх тримає. Але бере своєю рясністю. Подивіться, яке суцвіття <laughs> базального пагона. Queen of Hearts, першорічечка. Ось це її друга хвиля продовжується. Квіточкам спекотно. Нотр-Дам дю Розе, першорічка. Ось так гарно нарощує собі кущик. Яскраві ароматні має квіти, рясний, чудовий сорт, як на мене. Не менш прекрасно квітують і багаторічники, також хвилями, шавлії і хіноцеї. Голдельзочка, друга її хвиля, космос теж так довго вже квітує другою хвилею, хоч вже пів кущика і обрізане. Терра Лімбургія ось вже заходить на третю хвилю, хоча на другу вона зайшла разом із космосом. Ось так. Інка теж вже ось-ось розквітне, в неї третя хвиля, але друга хвиля ще не скінчилась. Ось доквітовує базальний пагінчик другої хвилі. Тому ось такі швидкі трояндочки теж досить гідні, адже так швидко вони наростають, хоч швидко і облітають. Всі трояндочки красиві. Поганих троянд не існує. <laughs> Правда ж? Ось така красива новоспечена гожар. Теж так швидко нарощує собі квітування. Айсфогель заходить на другу хвилю. Та й хвойні ось як гарно виглядають і навіть заграють із деякими трояндами. У нас же ж сьогодні не про хвилі троянд, у нас просто оглядова прогулянка. Краса і, може, трішки інформації. І ось ця махрова крупноквіткова петунія, до речі, теж досить непогано себе показала. Красиво вона квітує, квіти цікаві, яскраві. Кущик не наріс, але вона хоча б не загинула. Може, її просто <laughs> юка спасла, не знаю.
Ось як можна давати хімію в водойму, якщо там так смачненько п'ють коти мої. Хтось любить троянди, хтось любить хвойні, хтось багаторічники. Всім не догодиш, а я знімаю те, що в мене є. Ваніла Фрайс ось квітує вдруге, ось такі вони пліті. Вона пліті нарощує на квітування, бачите, і квітує на кінчиках гілочок, або поодинокими квіточками, або у суцвіттях. Трояндочка ароматна і досить загалом непогана. Але трішки хворіє, бачите, ось низ кущика, вже ніжки в неї голі. Гарно м'ятка розпушилася після обрізки. Досить непогано, так соковито виглядає. <laughs> Мій старий котик вже і не чує, і не розуміє нормально. Це ж прибрала звідси ірис, який вам показувала, що посадила замість клематиса. А ось імперата, яка красива на сьогодні. Ось я дивлюсь на Антік 89 і не знаю, як вона ось зайде на другу хвилю квітування. Ніби бутончики і є, але в принципі оце росте, росте зелень, нарощує, нарощує собі масу. Вона того літа, я пам'ятаю, не дуже аж так вже квітувалася другою хвилею. Ця трояндочка теж, <clears throat> як рясно і довго вона квітувала в першу хвилю, то ось на другу зайшла вона вже ж раніше, я, напевно, що і показувала її. Але квіточки дуже швидко псуються ось в другу хвилю. І такі якісь зовсім нечепурні, некрасиві, хоч і досить багато нав'язала собі бутонів, але кожна окрема квіточка живе тільки один день. І оце тільки бігаєш і оббираєш. Хоч, в принципі, так-то плямка і непогана якась <laughs> є, ароматна, цікава. Там вже я з вами гуляла. Отелло теж щось заходить на другу хвилю, але низ вже відквітував, я й не показала. Заходить на другу хвилю базальний пагінчик, ну і Ваніла Фрайс з іншої сторони. Закінчу, напевно, що вже цей огляд на China Girl. Щось я її цей рік перехвалила, вона якось швиденько відквітає. Ось. Інсел Майнау ще не розквітла, але із China Girl вони вже хоч зустрілись. Ну і от, дивіться, всі стадії розвитку, і кожна красива по-своєму, кожна стадія. <laughs> І кішечка теж красунька.
Тут не буду заходити, тут в мене так голенько взагалом-то. Але сантоліна, дивіться, як соковито виглядає. Ось проста сантоліна. Вона і взимку красива була, і зараз влітку. Особливо біля троянд першорічок, то вона виглядає навіть яскравіше, ніж троянди. Ну і закінчу в точці, з якої починала. Хочу побажати, друзі, всім спокійного вечора, спокійної ночі, адже це найголовніше. Все, друзі, всім до зустрічі!